Проти нашої країни ведеться масштабна і жорстока війна. І для нас з вами немає альтернативи, як перемогти в цій війні. Але для цього нам потрібна мобілізація усіх ресурсів нашої держави. Для цього нам потрібна ефективна взаємодія і координація між всіма складовими оборонного і безпекового блоку країни. Сьогодні Україна є фактично щитом Заходу, який тримає на собі головний удар російської агресії.